Леви, привіт! Зараз ми будемо робити таро-прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік для вас. Роблю я його трішки по інакшій схемі, не тій, яку я публікувала в своєму профілі в Інстаграм та Фейсбуці. Ця схема, вона трішки нагадує розклад дванадцять будинків, але все одно, <clears throat> звісно, відрізняється. Цей розклад ми робимо з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року по перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто на рік. І, звісно, я раджу вам передивитися свій знак асценденту, тому що, як показує мій досвід, моя практика вже, <clears throat> оці загальні розклади, вони програються багатьох не тільки по основному сонячному знакові зодіаку, а ще і по вашому асценденту. Тому я, звісно, раджу ще передивитися прогноз по знакові вашого асценденту. Спочатку ми викладемо всі дванадцять позицій, а потім вже почнемо їх тлумачити. Дивіться, я завжди повторюю своїм клієнтам і кажу вам, що карти Таро – це не вирок, це тільки підказки. Тобто карти Таро дають нам потужну силу стати господарями нашої долі. Ви вже попереджені будете про ті події, про ті зміни, які будуть відбуватися у вашому житті в двадцять четвертому році. І якщо ці зміни для вас несприятливі і ви не хочете, щоб вони відбувалися, будь ласка, змінюйте своє життя, беріть ситуацію під контроль, змінюйте свою поведінку і таким чином змінюйте лінії вірогідності вашої долі. Так, <clears throat> давайте, леви, поїхали. Давайте, карта року для вас. Найважливіша перша позиція – карта року. Я спочатку буду так викладати, а потім вже буду, коли перевертати карти, вам вже буде видно, я вже буду їх складати так, щоб вам було вже максимально видно ці карти. Можливості, які двері відкриває вам двадцять четвертий рік. Якими вас буде бачити Всесвіт? Чого у вашому житті буде забагато в двадцять четвертому році? Що залишиться без змін? А що навпаки точно зміниться у вашому житті? Ваше особисте життя, яким воно буде в двадцять четвертому році? Ваш душевний стан, новий досвід, якого ви набудете в двадцять четвертому році, ваші здобутки, досягнення, успіхи, результати, те, що закінчиться в двадцять четвертому році для вас, і ваша боротьба, з ким або з чим ви будете боротися. Так, дванадцять карточок ми виклали. Давайте дивитися, з чим ви входите в двадцять четвертий рік. Король мечів.
Хтось вирішує якісь юридичні питання, можливо, з левів, хтось входить зі своїм колишнім партнером, з якимись, можливо, там з'ясуваннями стосунків, да, можливо, просто якісь питання зараз є у вас по колишньому партнерові. Хтось входить з, <clears throat> можливо, якимись перетрубаціями на державному рівні, да, можливо, прийняття якихось законів вплинуло на ваш бізнес, на вашу роботу, на виплати якісь. Це все по королю мечів. Хтось, можливо, входить з якимось лікуванням леви. Так, ну давайте, яким цей двадцять четвертий рік для вас буде? Королева кубків. По королеві кубків цей рік для вас буде доволі емоційним і доволі чуттєвим. Для кого актуально, той може, в принципі, навіть завагітніти. В цій колоді, от прям така оракульна, да, намалювали вагітну цю королеву кубків. Хтось може виносити якусь творчу ідею. Тобто, якщо ваша робота пов'язана із творчістю, то можете народити якусь нову ідею. Хтось може почати займатися, наприклад, психологією або самостійно, або відвідувати психолога, да, або на якісь курси психології піти, або навіть навчатися у виші. По королеві чаш рік буде доволі м'яким і доволі лагідним, я б сказала, для вас, да? Тому що королева чаш – це все ж таки доволі емоційна жінка, це така добра мама, яка дуже любить людей, вона дуже любить тварин. Звісно, вона може десь перетискати з емоціями. Ну, тут от на емоційному рівні дивіться, щоб вас просто не занесло, да, оці от глибокі води емоційності. Буде грошовим, в принципі, да, цей рік, тому що тут от рибок в неї доволі багато тут на цій карті, в цій колоді. Ну і, в принципі, і в плані особистого життя він буде багатим на здобутки. Так, друга позиція можливості. Які двері? Які двері перед вами відкриває двадцять четвертий рік? П'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це карта боротьби. дві тисячі двадцять четвертий рік він буде вас загартовувати. Двері, які перед вами будуть відкриватися, це, знаєте, двері конкуренції, це двері змагання, це двері боротьби. А, тобто ви будете вчитися бути бійцем по життю, виборювати своє, боротися за своє, за свого партнера, за свої гроші, за свою роботу, за якісь свої здобутки, за свої успіхи.
Єдине, що я завжди зауважую по цій карті, що п'ятірка жезлів, вона прекрасна карта в роботі, да, тому що оцей от конкурентний дух, він народжує переможців, але це не дуже хороша карта в стосунках. Тому що коли ви починаєтеся, починаєте робитися із своїм партнером, коли ви починаєте мірятися пісюнами, да, хто краще, хто більше заробляє, хто більше вкладається в стосунки, це не призводить абсолютно ні до чого, як до роздратування. До роздратування і роздраю в стосунках. Тому двері, які перед вами відкриє дві тисячі двадцять четвертий рік, це двері конкуренції і можливостей боротися за своє, але використовуйте, будь ласка, ці можливості доволі раціонально, там, де вони потрібні все ж таки. Якими вас, вас буде бачити Всесвіт? Диявол. Ну, тут, тут пішов вже е, такий натяк мені, да, на те, що все ж таки ви не будете ці можливості використовувати розумно, тому що карта диявола е, це завжди по максимуму. Да, знаючи левів, е, я, <laughs> звісно, можу, да, підтвердити, що левам треба все коштовне, все найкраще, все лухарі, тобто, щоб вони були просто сяяли е, повсюди абсолютно, і в роботі, щоб вони займали перші позиції, і в особистому житті, щоб вони займали перші позиції. Але диявол, він завжди натякає на те, що це вже вас викликає вже певну якусь залежність, розумієте? Тобто ви все ж таки повинні якось опиратися цим залежностям, тому що карта диявола, вона завжди вказує на те, що хвіст виляє собакою. Ваші залежності вже просто беруть верх над вами, і ви вже стано-, стаєте рабами матеріального світу. От про це карта диявол, розумієте? Тобто Всесвіт буде вас бачити такими бійцями, які не можуть протистояти своїм внутрішнім потребам. Тобто, да, на зовнішньому рівні, можливо, ви зможете боротися і виборювати, а от п'ятірка жезлів, вона ще і про внутрішню боротьбу, да, каже. І от внутрішньо ви не зможете опиратися своїм примхам і спокусам, якими вас буде спокушати е, Всесвіт. Отак от я можу сказати. Тому по карті диявола Всесвіт вас буде бачити, звісно, доволі агресивними, доволі наполегливими, але прям з перетисканням, розумієте? Ви десь в якихось питаннях можете просто тиснути на людей, можете продавлювати обставини. Але ви розумієте, коли ми боремося, наприклад, з якимись обставинами, які нас дійсно загартовують, які надають нам досвіду, да, це нормально. Тобто ми стаємо вище на рівень. А от коли ми вже починаємо просто тупо долбитися башкою в стіну, ну, тобто це не робить нас розумними людьми, це нас не загартовує абсолютно. Це, знаєте, як маленька дитина, яка на попу падає в супермаркеті і кричить мамі, що вона хоче чупа-чупс. Оце от диявол.
Коли мама каже, що ні, я тобі не куплю, тому що ти сьогодні вже там п'ятнадцять цукерок, да, з'їв. А диявол – це така карта, коли ти все одно падаєш на жопу і все одно кричиш, що тобі ще й шістнадцятий чупа-чупс потрібний. Вот, тому не перетискайте, будь ласка, тому що Всесвіт все ж таки бачить вас доволі агресивними, да, у цих всіх питаннях. Чого у вашому житті буде забагато? А шістка пентаклів – допомоги і грошей, в принципі, буде забагато. Шістка пентаклів – це більше про гроші, це про допомогу, це про соціальні виплати, це про, в принципі, офіційні всі виплати. Вам можуть підняти зарплату в цьому році, вам можуть, наприклад, нарахувати, нарахувати більше якихось соціальних пільг, соціальних виплат. Якщо для вас актуально, якщо ви отримуєте аліменти, наприклад, на дітей, да, тобто тут можуть аліменти більше бути. Ну, в принципі, тут всі про всі соціальні виплати, тобто грошей у вас, в принципі, буде забагато. Забагато в цьому році. Що не зміниться? Що залишиться незмінним у вашому житті? Десятка чаш. Родина ваша може залишитися незмінною, соціум ваш може залишитися незмінним. Тобто, як це сказати, не стан, да, вашої родини, а склад вашої родини може залишитися незмінним. Тобто, якщо, наприклад, у вас зараз якісь негаразди, да, в особистих стосунках, то скоріше за все, що в двадцять четвертому році ви якось це все налагодите і склад вашої родини залишиться незмінним. Можливо, ваш соціум, ваші друзі, наприклад, оце от може залишитися незмінним. Що зміниться? Що точно зміниться? Лицар чаш. Місце проживання може змінитися, ви можете кудись в теплі країни виїхати, наприклад, да, по лицарю чаш, а, машину можете змінити на більш якусь гарну, на більш красиву, чоловік може змінитися в вашому житті. А, я вже вам сказала, да, що склад вашої родини не зміниться, але тут не обов'язково склад вашої родини. Я ще другий варіант дала, тобто ваш соціум може не змінитися, це люди, які вас оточують. І якщо у вас зараз от стабільні існуючі, наприклад, да, стосунки, то чоловік, в принципі, вас може змінитися або може з'явитися якийсь ухажор. А, якщо у вас взагалі немає ніяких стосунків, то те, що зміниться, це ваше особисте життя просто може змінитися. Може з'явитися якийсь чоловік, з яким у вас зав'яжуться доволі романтичні стосунки, але, в принципі, в подальшій перспективі він може вам і пропозицію навіть зробити. Ну, як мінімум, подарунок, да, якийсь доволі коштовний може вам зробити. Тобто ваше особисте життя, воно точно буде змінюватися. От, скоріш за все, що соціум змінюватися не буде, а особисте життя буде змінюватися. Ну, навіть якщо ви зараз знаходитеся в якихось стабільних стосунках, якщо у вас з'явиться якийсь залицяльник, да, якщо мене там переважно мене дівчата дивляться, я для дівчат більше все ж таки тлумачу ці карти. Якщо у вас з'явиться якийсь залицяльник, то, в принципі, це може і не вплинути на ваші стосунки із чоловіком.
Так, ваше особисте життя. Ваше особисте життя. Ну, от, як я і сказала, розумієте, карта жрець. Дивіться, ваше особисте життя, воно доволі устаканене, да, якщо можна так сказати. Навіть якщо у вас хтось і з'явиться, в принципі, на стосунки в вашій родині це ніяким чином абсолютно не вплине. Тому що в вашому особистому житті все буде доволі виважено, все буде доволі спокійно. Якщо ви знаходитеся зараз в офіційному шлюбі, то, в принципі, ви можете так і залишитися в офіційному шлюбі. Єдине, що я вам вже із своїх особистих напрацьовок можу сказати, в мене все ж таки карта жреця, карта Верховного Ієрофанта, вона вже багато разів вона показувала розлучення. Тому я не можу тут зі стовідсотковою гарантією, да, вам сказати, що все ж таки у вашому особистому житті от буде просто все стабільно. Тобто я можу сказати, що тут все буде в рамках закону. Якщо у вас зараз, наприклад, прийняте рішення про розлучення, то, в принципі, в двадцять четвертому році ви можете розлучитися на законних підставах, отак я можу сказати. Єдине, що враховуйте, щоб ви десь, наприклад, якщо у вас отакий от шлюбно, шлюбний оцей от процес розлучення, да, буде, щоб ви не перетискали, тому що якісь бійки, вони все ж таки можуть бути по якихось там майнових, грошових питаннях, ви десь можете протискати доволі сильно свого партнера, продавлювати просто і його продавлювати, і закон продавлювати, можливо, десь. Да? Якщо у вас якийсь там <clears throat> шлюбний контракт, ви можете навіть продавлювати умови шлюбного контракту. Але, в принципі, ви можете вважати, що це буде в рамках закону, що ви там розраховуєте, да, на, на якісь отакі от моменти. Переважно, все ж таки, в левів в особистому житті все буде абсолютно спокійно. Так, ну і хто був неодружений, да, я не сказала, хто був неодружений, хто був самотній, то, в принципі, можете вийти заміж, одружитися. А ваш душевний стан у двадцять четвертому році, страшний суд. Ну, ваш душевний стан, він все ж таки буде, знаєте, як відповідати зовнішнім змінам. А зовнішні зміни, вони у вас все ж таки будуть відбуватися, я так думаю, що більше, більше все ж таки в професійному житті, да, ніж в особистому. От в особистому мені чомусь здається, що буде більш-менш все спокійно або зрозуміло. Але от якісь зміни, вони все одно вони будуть на вас впливати, причому це якісь зміни будуть на зовнішньому рівні, які будуть впливати на ваш душевний стан. Ви розумієте, а якщо, наприклад, це буде пов'язане з переїздом, да, тобто переїзд, зміна країни тут навіть може бути, звісно, це буде впливати на ваш душевний стан. Але по карті Страшного суду тут душевний стан, тут все ж таки більше, знаєте, як реанімація душі буде йти, тобто відродження, ви будете відроджуватися. Можливо, в двадцять третьому році У вас відбувалися там якісь перетрубації або в особистому житті, або в професійному житті. І от двадцять четвертий рік – це вже буде такий рік, знаєте, коли от вже і ваша душа, і ваше тіло, вони вже будуть як от від, в процесі відродження просто знаходитися. Можливо, ви банально просто, наприклад, народите, да, і звільнитеся, і от як процес звільнення мені просто показує, що ви будете як приходити в себе, да, після пологів, після народження дитини. В принципі, от так. А ваш новий досвід в двадцять четвертому році. Ваш новий досвід по дев'ятці чаш. Ну, дивіться, а дев'ятка чаш – це карта наповнення, і по цій карті я можу от сказати, тут просто оракульно мені, мені чомусь хочеться, ну, от, а, прочитати, да, цю карту. Ви просто навчитесь відпочивати і м, насолоджуватися своїми успіхами, своїми досягненнями, плодами свого труда, да, вкладеного. А, тому що дев'ятка чаш – це карта сповнення мрій, це коли у вас здійснюються мрії, і це от ваш новий досвід. М, Тобто а, ця карта, вона все ж таки може вказати на те, що м, коли ваші мрії почнуть здійснюватися, ви будете, а, знаєте, як набувати досвіду, задовільнятися тим, а, що, е, що ви маєте. От, от так от я хочу, да, сказати. А, тому що леви, а, вони все ж таки, а, такі от, а, достігатори, да, по життю, і коли в них там здійснюється якась одна мрія, вони одразу починають ставити інші якісь, да, досягнення, там, мрії. А, от по дев'ятці чаш, а, тут більше насолода від здійснення мрії, тобто у вас мрія здійснилася і ви цим насолоджуєтеся. Тобто ви, знаєте, можете навчитися жити в моменті, от так я ще можу сказати. М, Це по-перше, а по-друге, ви ще можете навчитися в двадцять четвертому році кайфувати від життя. От такий просто реальний кайф від якихось побутових таких земних радостей, да, а, відчувати. А, досягнення ваші, досягнення, успіхи. Королева Пентаклів. Ну, Королева Пентаклів шикарна, просто шикарна карта. Ваші досягнення, ваші успіхи – це матеріальні цінності. Тобто а, ви можете заробити хороші гроші, ви можете а, накопичити хороші статки. А якщо, наприклад, у вас там будуть якісь майнові спори, ви можете а, перемогти в цих майнових спорах. Якщо у вас процес розлучення, то ви можете е, собі реально якусь таку, от, е, не те що більшу, да, частину, а, Відтяпати, якщо можна так сказати, а те, що зробить вас забезпеченою людиною. А, причому як чоловіком, так жінкою, да, тобто, ну, тому що я не знаю, хто мене дивиться, там більше чоловіки, більше жінки там дивляться, все ж таки, це ваші здобутки, тому що королева Пентаклів – це про матеріальне, це про фінанси, це про майно, і це про те, що ви ще й можете якісь вклади зробити, тобто ви можете вкласти в щось. Ви можете придбати квартиру, ви можете придбати будинок, ви можете придбати машину, наприклад, да? Ви можете інвестувати в якісь там проєкти, в свій бізнес можете інвестувати. Ну, королева Пентаклів – це просто шикарні підсумки року. Ну, от серйозно, ви от з шістки Пентаклів, з того, що вам дадуть, да, от, от того, що у вас буде забагато, у вас буде реально багато грошей в двадцять четвертому році. І ви з цих багато грошей ви ще більше зможете зробити. Ну, от єдине, що, а, якось, знаєте, кажуть, да, що слава і гроші перевіряють людей. Ну, от вам потрібно просто не скотитися в цього диявола. Хоча я бачу, що все одно ви десь скотитесь туди, але почуйте мене, будь ласка, і не треба туди котитися, тому що диявол – це доволі підступна карта. Тобто диявол, він дає великі гроші, але я завжди кажу своїм клієнтам, що коли диявол дає великі гроші і можливості їх примножити, він потім чимось забирає. Причому забирає чимось набагато ціннішим, ніж гроші. Що у вас закінчиться в двадцять четвертому році? Що у вас закінчиться? П'ятірка мечів у вас закінчиться, у вас якась війна закінчиться. А, якась війна, а, причому, ви знаєте, доволі жорстка війна, це якісь скандали, це якісь сварки. Можуть бути де завгодно, і з вашими партнерами по бізнесу, і в вашому особистому житті, да, може бути якась війна. Хоча я вам сказала, що більш-менш у вас в особистому житті буде все спокійно, але ви знаєте, я скажу вам так, карта Ієрофанта все ж таки, вона не настільки спокійна, наскільки багато хто вважає, тим більше, що її тут іще зверху диявол притискає. Ієрофант в особистому житті – це коли хтось один може ще ставити себе в роль вчителя, розумієте? Він може повчати свого партнера. Тому, якщо у вас в стосунках таке відбувається, це може закінчитися. Причому по п'ятірці мечів це може закінчитися для вас доволі жорстко. Якщо ви десь тиснете на вашого партнера, якщо ви дуже забагато від нього вимагаєте, по п'ятірці мечів ви можете отримати, да, цю перемогу, ви можете е, бути на коні, але ваш партнер, він просто піде від вас, тому що п'ятірка мечів – це пірова перемога, це коли ви перемагаєте, але вас ця перемога не радує, абсолютно. І е, по п'ятірці мечів це в вашому житті просто закінчиться. Ну, тобто, якщо у вас, наприклад, там в були якісь бійки з конкурентами, то, в принципі, в цьому році ви їх переможете. А якщо у вас були якісь негаразди в особистому житті, ці негаразди зникнуть. Але ви маєте просто розуміти, да, для себе вже зараз, що вам ці перемоги дадуться доволі дорогою ціною, тобто великою кров'ю ви ці перемоги для себе отримаєте. Але це вже піде з вашого життя, оці, оці скандали, сварки, заздрість, непорозуміння, це все піде. Ну і давайте ваша боротьба. Ваша боротьба дві тисячі дванадцятого, дві тисячі двадцять четвертого року. А ваша боротьба по колесу фортуни – це боротьба зі своєю долею. Тобто ви а, будете якось, знаєте, як опиратися своїй долі. Ну, я скажу вам так, я не раджу вам цього робити, тому що колесо фортуни – це все ж таки доволі кармічна і доленосна карта. <clears throat> Дивіться. А, по-перше, звісно, ви можете опиратися якимось доленосним змінам у вашому житті. Не варто цього робити, тому що якщо ці зміни будуть відбуватися, чим більше ви будете опиратися тим змінам, тим більше вірогідність того, що оце от колесо долі, воно вас просто закатає в асфальт. Ці зміни все одно, попри всі ваші опіри, вони все одно відбудуться. А по-друге, я можу сказати ще по цій карті, що ви будете боротися з якимись бумерангами. Що я маю на увазі? Дивіться, чому я так кажу? Тому що у вас все ж таки в голові лежить карта Страшного суду, а ще й шістка пентаклів. І от е, цей триплет е, тут по м, вертикалі, він мені натякає на те, що ви в своєму житті, е, можливо, щось робили неправильно, і вам за це просто прилетів бумеранг. Тобто ви будете боротися, пожинати плоди вкладених вами зусиль. Як ви вкладали, в що ви вкладали, розумієте? Якщо ви, наприклад, будували свій бізнес нечесно, якщо ви йшли по головах, да, п'ятірка мечів, вона якраз натякає на те, що ви могли йти по головах. П'ятірка мечів – це не чесна гра, розумієте? От п'ятірка жезлів, да, це більш-менш чесна гра, це коли а, іде така от відкрита конкуренція. П'ятірка мечів – це підступна гра, тобто коли застосовують а, різні засоби, абсолютно. І те, що для вас відкриється в дві тисячі двадцять четвертому році, можливо, Всесвіт почне вчити вас грати чесно. Тобто не стільки там відкриваючи всі карти, да, своєму опонентові, своєму ворогу, Але все ж таки не застосовувати якісь махінації, якісь інтриги, якісь обманні, да, отакі от інструменти. І ви будете просто боротися, пожинати плоди свого труда, того, що ви вклали. Аналогічно в особистому житті, наприклад, якщо ви маніпулювали своїм партнером, якщо ви десь на нього або на неї тиснули, от ваша оця от боротьба, це буде такий бумеранг, розумієте? Тобто ви можете от банально, да, банально, я із своєї практики можу розказати там без імен, паролів, явок, це коли от звертається, наприклад, людина і питає, за що мені це все, да, в житті. І от ми починаємо робити діагностику, наприклад, да, і ми бачимо, що це карма прилетіла. Тобто, що людина в своєму житті а, нечесно а, вчиняла із своїм там партнером, із людиною, з якою в неї або в нього там були стосунки, наприклад. І потім а, в її або його життя прийшла абсолютно інша людина, і вона вже почала чинити з цією, з моєю клієнткою, да, таким чином, як вона чинила із своїм партнером раніше. Тобто, розумієте, людину змінили, але оцей сценарій його просто розвернули в зворотньому боці. Ну, в зворотній бік просто розвернули. Тобто, що людині просто по заслугах прилетіло. От і все. Тобто тут от таке, от, от так я можу сказати. Тобто тут боротьба як от з життєвими якимись обставинами, да, може бути, так і боротьба а, з якимись бумерангами, які вам будуть прилетати по вашій кармі. Тобто, що посіяли, те, те й пожинаєте. В принципі, дві тисячі двадцять четвертий рік для левів, він доволі таки непоганий. Вам, звісно, треба пропрацювати оцього от свого диявола, да, дайте мені пігулок від жадності побільше. І е, вам треба все ж таки пропрацювати нечесні правила своєї гри по життю. Інакше ви оцей бумеранг будете ловити постійно. А так, в принципі, доволі хороший у вас рік, чого я вам, власне, леви і бажаю. Я леви, да, сказала раніше, і раки. <laughs> Чого я вам, леви, і бажаю.